Звільнення заступника міського голови Сергія Горностая, преміювання мера, громадський бюджет і не тільки. п'ятдесят шість питань порядку денного затвердили до розгляду на черговому пленарному засіданні міської ради. На нього з'явилося двадцять шість із тридцяти чотирьох обранців громади. За пропозицією депутата Андрія Заренка першим заслухали та одностайно підтримали проєкт рішення щодо надання звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади» посмертно.
Присвоїти звання почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади посмертно Дмитрику Вадиму Олександровичу та Кушніру Олександру Вікторовичу.
Переважною більшістю голосів було прийнято рішення щодо звільнення заступника міського голови Сергія Горностая. У зв'язку зі скороченням штату він позбудеться посади чотирнадцятого червня. Низка бюджетних питань стосувалася виділення коштів на реалізацію депутатських і старостинських повноважень, виконання бюджету в минулому році та першому кварталі нинішнього. Щодо останнього періоду, то за три перших місяці двадцять четвертого року до міської скарбниці надійшло двісті п'ятнадцять мільйонів гривень, що склало сто дев'ять цілих сім десятих відсотків від запланованих.
На жаль, в першому кварталі відбулося зменшення надходжень в порівнянні з відповідним періодом минулого року, що пов'язано із тим, що П Д Ф О з військових відійшло в державний бюджет і наш Юженергобуд перейшов на загальну систему оподаткування, тобто не платить вже в місцевий бюджет єдиний податок.
Попри все, видатків було профінансовано на двісті дванадцять мільйонів гривень, дев'яносто вісім з них пішло на утримання бюджетних установ, сто дев'ять – на виконання місцевих програм. п'ятдесят сім мільйонів гривень у першому кварталі направили на підтримку Збройних сил України, що дало змогу підсилити двадцять військових частин. Слід зазначити, що у проєкті рішення, який стосувався внесення змін до бюджету двадцять двадцять чотири, також було передбачено кошти для Зе Ес У. Під час розподілу вільного залишку на субвенцію чотирьом військовим частинам виділили ще два з половиною мільйони гривень. Що стосується ресурсу, який мала южноукраїнська казна, а це майже сім мільйонів гривень, то його спрямують на різні напрями. Це підготовка до зими комунального підприємства, теплопостачання та водоканалізаційне господарство, поточний ремонт пішохідної доріжки по вулиці Енергобудівників, ямковий ремонт доріг в селищі Костянтинівка, зокрема тієї, якою рухається шкільний автобус. З такими змінами до бюджету погодилась переважна більшість депутатського корпусу, куди менше згоди було у питанні преміювання міського голови.
Пропонується встановити з сімнадцятого квітня двадцять четвертого року Южноукраїнському міському голові Онуфрієнку Валерію Васильовичу надбавку за вислугу років у розмірі тридцять відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Другим пунктом пропонується здійснити преміювання Южноукраїнського міського голови Онуфрієнка Валерія Васильовича щомісячно з травня двадцять четвертого року у розмірі Отут вам необхідно визначити.
Однак визначитися депутати так і не змогли. Четверо з них від голосування утрималися, аргументуючи таке рішення конфліктом інтересів. Решта не дійшла згоди щодо розміру преміювання. На голосування ставилися пропозиції у сто, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих, дев'яносто п'ять та п'ятдесят відсотків. Аби розв'язати питання, сходили на перерву і врешті-решт перенесли його на останок засідання. Проте і це не допомогло. Добрішими обранці громади не стали, тож міський голова поки що працюватиме без премій. Куди простішим для депутатського корпусу виявився громадський бюджет. Його запровадження дасть можливість залучити мешканців громади до розподілу частини фінансового ресурсу Южноукраїнська. На розсуд жителів віддадуть один відсоток міського бюджету. Ці гроші жителі зможуть витратити на декілька напрямів.
п'ятдесят п'ять відсотків на інфраструктурні проекти, п'ятнадцять відсотків на культурні, п'ятнадцять відсотків на соціальні і п'ятнадцять відсотків на освітні. Вартість одного проекту не може перевищувати один мільйон гривень і має бути реалізована протягом бюджетного року, в якому передбачені кошти на його реалізацію. Голосування за проект буде відбуватися через платформу ЄДЕМ «Громадський бюджет» та у паперовому вигляді.
Заявки для фінансування через громадський бюджет почнуть приймати з лютого наступного року, після чого їх розгляне експертна група та визначить найпотрібніші. Відібрані проєкти виставлять на загальне голосування мешканців громади, визначать переможців і реалізують. Відповідно до рішення депутатів, у громаді посилюватимуть не лише взаємодію з мешканцями, а й співробітництво з Національною атомною енергогенеруючою компанією «Енергоатом». Принаймні про це свідчить затвердження меморандуму про співпрацю між акціонерним товариством та Южноукраїнською міською радою.
Метою підписання меморандуму є зміцнення співробітництва та координації зусиль і засобів, спрямованих на соціально-економічний розвиток Южноукраїнської міської територіальної громади, посилення безпеки її мешканців і філії В П «Південноукраїнська АТ НАЕК «Енергоатом» з урахуванням стратегічних інтересів сторін, регіону і держави шляхом використання існуючих можливостей сторін.
Розгляд освітніх питань завершився доповіддю керівника галузі щодо долі Іванівської гімназії. Навчальний заклад може залишитись без державного фінансування.
З першого вересня двадцять п'ятого року не будуть фінансуватись заклади освіти з наповнюваністю тепер уже сорок п'ять і менше дітей. А з першого вересня двадцять шостого року не будуть фінансуватись заклади, в яких наповнюваність шістдесят і менше дітей. Тобто в зв'язку з цим наша Іванівська гімназія з наступного навчального року підпадає під оце обмеження. Тобто у них станом на сьогоднішній день тридцять вісім дітей. От, а не сорок, тобто ми з вами розуміємо, що однозначно з першого вересня наступного року Іванівська гімназія освітню субвенцію отримувати не буде.
За дорученням депутатів більш детально ситуацію вивчатимуть члени спеціально створеної комісії. До неї увійдуть представники міської ради, фахівці профільного управління та члени батьківського комітету.
Програму капітального будівництва після дискусійного обговорення доповнили двома пунктами. Один стосувався заміни вікон у восьмому дитячому садочку, другий – капітального ремонту транзитних трубопроводів, теплопостачання та гарячого водопостачання з винесенням їх на опори. Також під час засідання було розглянуто низку квартирних питань житлово-комунального спрямування та земельних. Серед останніх – надання дозволу НАЕК «Енергоатом» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Земля, що знаходиться в районі автозаправки «Укртатнафта», раніше передбачалася під спорудження будівель торгівлі. Тепер її цільове призначення змінять на будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку.